На вашу думку, чого домоглася Росія от цими обстрілами цивільних, цивільних об'єктів? Ну, звичайно, крім задоволення своєї внутрішньої цільової аудиторії, яка до цього дуже плакала після Кримського мосту, після бавовни. От зараз їх задовільнили і це ж не змінює ситуації на бойовій мапі. От це для чого було? Які наслідки?
Було дві мети. Одну ви вже зазначили абсолютно справедливо. Треба було заспокоїти власне населення, достатньо історично, яке достатньо історично переживало поразки на фронті. Друга причина була прагматична. Треба було вбивати критичну інфраструктуру, перш за все, енергетичну, переддень опалювального сезону. Вони намагалися максимально прицільно бити по об'єктах критичної інфраструктури, по теплоелектроцентралях, по теплоелектростанціях, по підстанціях. Але зрозуміло, що вони не дуже вибірково це робили, і через якість їхньої так званої високоточної зброї, через те, що, в принципі, на жаль, росіяни, вони навіть вигідно було, щоб страждали абсолютно цивільні об'єкти, страждало цивільне населення, вони сподівалися, що це внесе паніку. Тобто було дві мети. Одна прагматична – знекровити нас, вибити у нас засоби для існування, вони цього навіть не приховують, а друга – навести паніку. Воно не вдалося, цілком очевидно. Так, постраждали об'єкти критичної інфраструктури, я можу послатися на вчорашню офіційну заяву пана Галущенка, міністра енергетики, який сказав, що до третини об'єктів енергетичної інфраструктури уражено. Зрозуміло, що зараз намагаються навести лад, відремонтувати все, що можна відремонтувати, використовуються запасні потужності, але удар достатньо відчутний, це правда.
Як довго це може тривати? Тим більше, що ось ми бачимо, що вони періодично роблять так, затягуючи ці обстріли, щоб якомога довше тривала повітряна тривога, таким чином от тероризуючи просто українське населення, намагаючись викликати у нас таку паніку. Як довго це може тривати і чи варто нам відповідати, ну, крім як на полі бою Зе Се У?
Ну, скільки це може тривати, залежить від двох обставин. По-перше, від е, того, наскільки їм вистачить ракет, вони поступово їх запас зменшується, але він все ще е, не, не, він змалів, але не обнулився, на жаль. Тому певна кількість ракет і крилатих, і балістичних у них, на жаль, є. Але те, що ці запаси маліють, додатковою обставиною цього є те, що вони достатньо часто використовують протиповітряні ракети С триста, там, де їм дозволяє а дальність бити, ну, зокрема, бити по Запоріжжю, бити по Харкову, бити по Миколаєву. Ці міста, ви знаєте, дуже потерпають від цих ракет, які насправді були <clears throat> задумані і виготовлені для ураження повітряних цілей. Вони намагаються максимально використовувати баражуючі боєприпаси, більш відомі як дрони «Камікадзе», в першу чергу «Шахед сто тридцять шість» іранський. Вони намагаються використовувати ракетні системи залпового вогню підвищеної дальності, перш за все «Торнадо».
Тобто це вже означає те, що для того, щоб забезпечити масований удар, їм не вистачає так званих високоточних боєприпасів, тобто крилатих і балістичних ракет. Але певний запас у них є, у них є певний процес відновлення, він дуже повільний, але вони все ще можуть відновлювати ракети. Хоча, зрозуміло, не, не з такою швидкістю, не в такій кількості, як це було до війни. Тому, з одного боку, це буде залежати від того, наскільки вони, у них є великий запас ракет. Насправді він засекречений, навіть ті дані, якими оперує наша розвідка, вони є достатньо приблизними, орієнтовними. А з іншого боку, від того, наскільки буде захищено наше небо. Нам, на жаль, не вистачає достатньої кількості і РЕБа, тобто засобів радіоелектронної боротьби, які б могли ефективно боротися з безпілотними літальними апаратами. І нам не вистачає засобів П П О. І абсолютно недаремно це питання вчора ставив президент Зеленський під час зустрічі з представниками Великої Сімки. Абсолютно не випадково сьогодні очільник НАТО говорив про те, що забезпечення України системою П П О – це першочергове завдання НАТО.
От якраз ви вже почали про це говорити, хотіла уточнити, чи тепер союзники, західні партнери нам дадуть більше зброї, швидше те, що нам потрібно, якось ситуація зміниться, враховуючи цей момент?
Сподіваюся, що зміниться, поясню чому, тому що ну, цілком було зрозуміло, що подібні атаки будуть. Ну, я нагадаю, що насправді нічого надзвичайно нового не було. Ракетами вони били завжди, вони б'ють ракетами щодня, просто кількість цих ракет, вона є різною, цілі є різними, просто такого масштабного удару, який би включав в тому числі і абсолютно невибіркові удари, жорстокі, цинічні, звірячі удари по центру великого міста Києва. Я вже не кажу про абсолютно нелюдські обстріли Запоріжжя, Харкова, Миколаєва, які тривають дуже давно. Але оця атака на центр Києва, вона дещо схвилювала наших західних партнерів, тому що вони навіть інколи говорили про те, що ну, ризик, напевно, не такий високий все-таки, все-таки Путін не сповна розуму, але не повністю божевільний. Ну, зокрема, по центру ж Києва він не б'є, і навіть таке доводилось читати в інтерв'ю, ну от б'є вже і по центру Києва. Причому абсолютно не випадково і дуже жорстоко. Тому насправді я думаю, що питання постачання систем П П О, воно зараз поліпшиться за сам процес, але він складний. Складний не тільки через те, що вони не хотіли нам давати ці системи П П О. Проблема в тому, що вони неймовірно дорогі, це дуже дорогі вироби, і насправді їх не так багато, їх треба виготовляти. Це по-друге. А по-третє, навіть ті системи П П О, які вже виготовлені або які можна, які є надлишковими, умовно кажучи, можуть бути передані Україні, там є достатньо лімітований запас боєприпасів. Тому це питання дуже складне, питання логістичне, воно не розв'яжується, на жаль, швидко, але наскільки я зрозумів логіку наших партнерів сьогодні, оце от масований е, обстріл, який відбувся в, сьогодні, е, вчора і позавчора, Він суттєво стурбував очільників провідних західних країн. І вони, я думаю, що найближчим часом питання надання нам додаткових систем П В О, воно покращиться. Але проблема, найбільша проблема, яка залишається, навіть ті системи, які нам вже готові давати зараз, це і система Іріс-Ті Ес Ел Ем, і система NASAMS, якщо, до речі, невідомо в якій модифікації, а, і, і можливе передавання, тому що це питання ще не обговорювалося, але теоретично воно обговорювалося, на надання нам радянських систем зенітно-ракетних, таких як Бук М один або Тор М один, які знаходяться на озброєнні у Фінляндії, Греції чи Кіпру. Це все комплекси середньої дальності, а великої дальності комплекси, вони дуже дорогі, сучасні, і поки що, на жаль, постачання їх нам не передбачається. Це може бути проблемою, тому що ракети С триста, які виконують цю роль в системі П П О України, вони поступово втрачають свій ресурс цілком об'єктивно, бо війна триває вже достатньо довго.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, зараз поширюється інформація різними, в тому числі анонімними телеграм-каналами, про те, що нібито посольства різних країн після цього обстрілу Києва почали виїжджати. От е, така інформація, чи ви можете це спростувати або підтвердити?
У мене немає такої інформації, мені наразі нічого не відомо. Відомо тільки те, що низка посольств звернулася до своїх громадян з проханням залишити територію України саме через зміркувань безпеки. Тобто ризик обстрілів великих міст ракетами, крилатими балістичними суттєво збільшився, тому посольство звертається до своїх громадян з проханням, деякі посольства, по можливості залишити терени України.
А самі посольства як працювали, так і працюють?
Про самі посольства я не знаю. Ну, наприклад, я знаю, що Анке Фельдгузен була під час обстрілів в Києві і навіть писала про те, що вона переховувалась в бомбосховищі. Тому, наскільки я, і у мене інформація ані спростувати, ані підтвердити таку інформацію не можу, у мене її немає.
Зрозуміло. Ще питання стосовно ленд-лізу, який мав запрацювати вже з першого жовтня. От ми чекаємо на якісь там перші поставки по ленд-лізу. Що ви про це знаєте?
Питання постачання Україні зброї, озброєнь – це питання чутливе, це питання сенситивне, воно, це інформація з обмеженим доступом. Все, що вважає за потрібне українське керівництво, політичне і військове, оприлюднювати, воно оприлюднює. Я просто хотів би ще раз нагадати, або так пояснити, хто не знає, що насправді саме запровадження системи ленд-лізу, воно, ну як вам сказати, не, не суттєво впливає на сам процес. Ленд-ліз – це рамка. Що таке, що таке закон про ленд-ліз? Американська, американське законодавство, американська система достатньо забюрократизована. Для того, щоб оформити там дозвіл на постачання чогось, особливо коли йдеться про а, товари подвійного призначення чи не більше зброї, то потрібно пройти цілу низку бюрократичних процедур. От цей закон, він спрощує або взагалі скасовує деякі перепони, і тому з першого жовтня цих перепонів не буде. Але це не означає, що з першого жовтня нас завалять там зброєю чи озброєнням, чи, чи боєприпасами. Це рамка. От рамка починає працювати з жовтня місяця. Самі постачання, вони відбувалися і до цього. І насправді ленд-ліз спрощує цю процедуру, але він не є там якимось особливим прискорювачем. Але тут знову ж таки є нюанс, про який забувають. Переважно більше зброї озброєння, яка нам надходила досі, це так звана ем те де. Це а, технічна допомога безкоштовна, безоплатна. Ленд-ліз, він передбачає а, частково, що коли-небудь ми будемо за це платити, або ми беремо це в оренду, або по якихось там цінах остаточних, які будуть визначені, будемо платити. І насправді постачання озброєнь або в рамках ленд-лізу, або в рамках ем те де, або по контрактах, окрім того зброї, яку ми закуповуємо, яку отримуємо безкоштовно, ми ще закуповуємо. Мінімальне постачання, ну, недостатнє, я би не сказав мінімальне, недостатнє постачання зброї пов'язано не з тим, що нам її неохоче дають, а в тому, що її не так багато. Її не так багато, як би нам хотілося, і не так багато, як е, потребує сьогоднішня війна. Збройні сили, в тому числі і країн НАТО, вони навіть перед війною, багато хто з них мали певних зразків озброєнь в рази менше, ніж ми. Це стосується, наприклад, не знаю, там ракет систем, ракетних систем залпового вогню, це стосується танків.
Зрозуміло.
Ніхто не готувався до величезної війни. І коли вони нам не, не надають той чи інший різновид озброєння, інколи це пов'язано зі страхами, інколи це пов'язано з тиском Росії, інколи це пов'язано з тим, що це коштовне озброєння, яке потребує там додаткового вишколу персоналу. Але в щонайменше в половині випадків його просто нема. Або воно в недостатньому технічному стані, його треба ремонтувати, модернізовувати, або взагалі списувати. Або його треба виготовляти. Отак, щоб там були якісь закрома, які були завалені системами П П О, РЕБом, сучасними танками. Немає цього там. Не так всього багато, як би нам хотілося. Всі, ну, ці дані, ну, принаймні частина з них відкрита, ви самі можете подивитися, скільки, наприклад, в Великобританії танків, чи скільки систем залпового вогню у Франції.
Зрозуміло.
В рази менше, ніж у нас.
Є, дякуємо вам за цей коментар. Маємо завершимо, завершувати. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Народний депутат України Сергій Рахманін був з нами на зв'язку.
Дякую.